Озвучено Книжкова хмаринка, розділ восьмий. Того дня все сімейство вирушає в ресторан на обід. Керолайн запрошує і мене з ними, але я відмовляюсь, посилаючись на обов'язкову пробіжку. А потім тиняюсь по котеджу, аж поки чую, як її автівка задом виїжджає з під'їзної доріжки. Тоді я йду через галявину до сусіднього будинку. Будинок Міці, один із найменших у цьому кварталі. Це ранчо з червоної цегли з металевим дахом і вікнами, щільно запнутими рулонними шторами. Її будинок цілком природно вписався би у мій старий район у південній Філадельфії, але тут, у заможному Спрінгбруці, він трохи муляє око. Іржаві ринви провисли, в тріщинах тротуару попроростали бур'яни, а занехаяному подвір'ю не завадила б допомога короля газонів. Керолайн не раз казала, що не може дочекатися, коли Міці кудись виїде, щоб забудовник зніс її халабуду бульдозером і побудував якийсь новий будинок. На вхідних дверях скотчем приліплене оголошення, написане від руки. «Вітаємо клієнтів, будь ласка, користуйтесь чорним входом». Мені доводиться стукати тричі, перш ніж Міці нарешті озивається. Двері застебнуті на ланцюжок, тож вона визирає в кількасантиметрову щілину. «Хто там?» Це Мелорі із сусіднього будинку. Вона відстібає ланцюжок і відчиняє двері. «Єзус, Марія і Йозеф, ти мене до смерті налякала». На ній лілове кімоно, в руці стискає перцевий спрей. Про що ти тільки думаєш, гупаючи в мої двері в таку пізню годину? Зараз лише кілька хвилин по сьомій. На вулиці повно малих дівчаток, які грають у класики. Я простягаю їй тарілочку з печивом, обгорнуту харчовою плівкою. Ми з Теді спекли імбирні пряники. Вона витріщає очі. Я поставлю каву. Хапає мене за зап'ястя і тягне в затемнену вітальню, і я блимаю очима, звикаючи до сутінків. У будинку брудно. Тут усе просякнуте затхлим духом. Смердить скунсом, трохи канабісом і трохи шкільною роздягалкою. Дивани крісла вкриті прозорими пластиковими чохлами, але на поверхні я помічаю шар бруду, наче їх не витирали місяцями. Міці веде мене на кухню, і цей закуток її хатини викликає більшу симпатію. Віконниці відчинені, вікна виходять на ліс. Зі стелі в кошиках звисають чубаті хлорофітуми з довгими листяними пагонами вусиками, які теж нагадують чупринки. Меблі й побутова техніка прямісінько з тисяча дев'ятсот вісімдесятих, усе таке знайоме і затишне, як на кухнях моїх сусідів у південній Філадельфії. На кухонному столі з пластиковим покриттям розстелені газети, а на них розкладені змазані мастилом деталі з чорного металу, включно з пружиною, затвором і прицілом. Я розумію, що якщо зібрати всі ці деталі в правильному порядку, то вийде пістолет. Я його якраз чистила, пояснює Міці, і одним махом руки зсовує все на край столу, перемішуючи деталі. Отже, як ти п'єш каву? А у вас є кава без кофеїну?
О, ні, ніколи. Це просто хімікати в чашці. Сьогодні ми питимемо стару добру Фолгерс. Не хочу їй розповідати, що я на реабілітації, тож просто кажу, що в мене алергія на кофеїн. Міці обіцяє, що одна маленька філіжаночка ніяк не зашкодить, і я думаю, що вона, мабуть, має рацію. Я б узяла молока, якщо воно у вас є. Візьмемо вершки, у них багатший смак. На стіні висить старий обов'язковий кухонний атрибут – годинник Kit Cat Clock у вигляді кота, що пустотливо всміхається, а його хвіст-маятник шурхоче туди-сюди. Міці вмикає в розетку прадавню кавоварку і наповнює водою її резервуар. Як там по сусідству? Тобі подобається робота? Подобається. Ті батьки, мабуть, доводять тебе до божевілля. Вони чудові. Якщо чесно, не знаю навіть, що тій жінці працювати. Я впевнена, що чоловік заробляє достатньо. І ясно, що той ветеранський госпіталь не платить ні трясці. То чого не сидіти дома? Кого вона хоче вразити? Може... По-моєму, деякі жінки не хочуть бути матерями. Вони хочуть дітей, вони хочуть виставляти у Фейсбук солоденькі фоточки. Та чи хочуть вони справжнього досвіду материнства? Ну, одне тобі скажу, хлопчина чарівний. Так би і з'їла його. Я б задарма з ним нянчилась, якби вони мене по-людськи попросили, якби просто виявили до мене хоч крихту звичайної ввічливості. Але це проблема міленіалів. У них немає жодних цінностей. Вона безугавно тріщить, поки ми чекаємо на каву, ділячись своїми розчаруваннями щодо мережі супермаркетів з продажу органічних продуктів, завишені ціни, жертв сексуального насильства з руху «Мето», плаксиві і самовпевнені, і переходу на літній час. Тицніть мені пальцем, де про це написано в Конституції. Я починаю думати, чи не припустилася помилки, прийшовши сюди. Мені треба з кимось поговорити, а я не впевнена, що Міці здатна когось вислухати. Хочу розібратися до пуття з малюнками Тедді, але не маю бажання турбувати Рассела і вже точно не можу розповісти про все це Максвеллам, бо вони такі запеклі атеїсти, що і слухати мене не схочуть. Міці – моя остання надія. Чи не могли б ви розповісти мені ще щось про Енні Барретт? Її велемовність різко уривається. А чому ти питаєш? Мені просто цікаво. Е, ні, принцеса. Це дуже особливе запитання, і вибач, що я таке кажу, але на вигляд ти не настільки ласий шматочок. Змушую Міці пообіцяти, що вона нікому, особливо Максвеллам, нічого не розкаже, а потім кладу на стіл останні малюнки Тедді. Тедді малює якісь незвичайні картинки. Він каже, що ідеї для них йому підказує його уявна подруга, її звуть Аня, і вона приходить у його спальню, коли нікого немає поряд. Міці розглядає малюнки, і на обличчя їй набігає тінь.
Тоді чому ти запитуєш про Енні Барретт? Ну, просто тому, що імена дуже схожі, Аня і Енні. Я знаю, для дітей нормально мати уявних друзів, у багатьох малих вони є. Але Тедді каже, що це Аня сказала йому намалювати ці картинки. Чоловік тягне жінку через ліс, чоловік закопує тіло жінки, а потім Аня сказала, щоб Тедді віддав ці малюнки мені. На кухні западає тиша. Найдовша тиша в присутності Міці. Чути тільки булькання кавоварки і ритмічне шур-шур-шур хвоста маятника Кіт Кет Клак. Міці дуже уважно розглядає малюнки, ніби хоче щось роздивитися крізь них, поза грифелем олівця і волокнами паперу. Я не впевнена, що вона повністю розуміє, до чого я веду, тож пояснюю. Розумію, що це звучить немов якась маячня, але, очевидно, мене цікавить, чи не пов'язаний якимось чином дух Ані із цим обійстям, якщо вона намагається спілкуватися за допомогою Тедді. Міці підводиться, іде до кавоварки і наливає два кухлі. Тремтячими руками несе кухлі до столу. Я додаю трохи вершків, потім відсьорбую. Це найміцніша і найгіркіша кава в моєму житті. Проте я її п'ю, не хочу образити Міці. Мені до зарізу треба, щоб хтось вислухав мої припущення і сказав, що я не божевільна. Я трохи про це читала, промовляє нарешті Міці. Так склалося, що діти завжди були більш сприйнятливі до спілкування з духами. Розум дитини ще не має тих бар'єрів, які вибудовуємо ми, дорослі. Отже, це можливо? Хто зна, ти щось казала його батькам? Вони атеїсти, вони вважають... О, я знаю, вони вважають себе найрозумнішими. Я хочу більше дізнатися, перш ніж заводити з ними цю розмову. Спробуйте з'єднати точки. Може, щось на цих малюнках збігається з історією Енні Барретт. Я перехиляюсь через стіл, розмовляючи швидше. Уже відчуваю, як кофеїн пробуджує мою центральну нервову систему. Думки загострюються, пульс прискорюється. Я більше не зважаю на гіркий смак і роблю ще один ковток. За словами Тедді, цей чоловік украв маленьку дівчинку Анні. Ви не знаєте, чи були в Ані діти? Це справді цікаве запитання, каже Міці, однак відповідь буде зрозумілішою, якщо я почну спочатку. Вона знову всідається в крісло, вмощується зручніше і кладе печиво до рота. Просто пам'ятай, що Енні Барретт померла ще до того, як я народилась. Тому це історії, які я чула з дитинства, тож не можу гарантувати, що вони дійсно правдиві. Чудово, я відпиваю ще кави, розкажіть мені все. Першим власником твого будинку був чоловік на ім'я Джордж Барретт.
Він працював інженером у хімічній компанії «Дюпон» у Гібстауні, мав дружину і три доньки. А в тисяча дев'ятсот сорок шостому році, відразу після Другої світової війни, до них переїхала його двоюрідна сестра Енні. Вона оселилася у твоєму гостьовому котеджі і використовувала його як студію, гостьовий будиночок. Вона була приблизно твого віку, дуже гарна, з довгим чорним волоссям, ну просто запаморочлива красунечка. З Європи додому повертаються солдати і божеволіють від неї, забувши про своїх шкільних подружок. Днями і ночами вони хмарою обсідають будинок Джорджа, питаючи дозволу поговорити з його двоюрідною сестрою. Але Енні сором'язлива, потайна і відлюдькувата. Вона не танцює, не ходить у кіно, відмовляється від усіх запрошень. Вона навіть не ходить до церкви, а тоді це було дуже ай-яй-яй-яй-яй. Вона просто сидить у своєму котеджі і малює. Або гуляє по заповіднику Гайденс Глен, шукаючи об'єкти для малювання. І от поступово все місто налаштовується проти неї. Ширяться чутки, буцімто вона мати-одиначка, що віддала свою дитину на усиновлення, а сама, вкрита ганьбою, втекла до Спрінгбрука. Потім повзуть ще страшніші чутки. Подейкують, що вона відьма, заманює всіх жонатих чоловіків у ліс і схиляє їх до сексу. Міці регоче від абсурдності цієї ідеї. Адже це жінки, саме так вони це сприймають і саме так говорять, розумієш? Я не сумніваюсь, що всі мамуськи в цьому кварталі так само говорять про мене. Вона відсьорбує ще кави і веде далі. Так чи інак, а одного дня Джордж Барретт вирушає до котеджу, стукає у двері, але ніхто не відповідає. Він заходить усередину, а там усе заюшене кров'ю, ліжко, стіни, аж до крокв, як він розповідав моєму батькові, але тіла немає, ніде жодного сліду Енні. Джордж викликає поліцію, і все місто прочісує ліс, перевіряє кожну стежку, тягнуть сітки через струмок, запускають пошукових собак. Повний набір. І знаєш, що вони знайшли? А нічогісінько. Вона зникла. Кінець історії. А хто-небудь жив у котеджі після сорокових років? Міці заперечно хитає головою. Мої батьки казали, що Джордж мало не зніс його, щоби спогадів про трагедію не лишилось, але потім перетворив на сарай для реманенту. І, як я вже тобі казала, в дитинстві, в п'ятдесяті й шістдесяті, ми всі називали його будинком диявола. Ми всі боялися того місця, але то була просто забута казка, місцева легенда на задньому дворі. Я не бачила там нічого, щоб мене справді налякало. А наступні власники після смерті Джорджа? Ну, після того, як Джордж помер, його дружина продала будинок Бутчу і Боббі Герцикам. Вони побудували басейн, де ви з Тедді плаваєте. Ми були дуже близькими, чудовими друзями. А в них були діти? Три дівчинки, двоє хлопчиків і нуль проблем. А я дуже дружила з Боббі. А якби її діти малювали мертвих людей, вона б мені сказала. Міці робить ще ковток кави.
Звичайно, їм вистачило здорового глузду дати спокій тому гостьовому котеджу. Може, коли Максвелли ремонтували його, то щось потривожили, розблокували якусь ворожу енергію. Я уявляю, як підходжу до Теда і Керолайн і попереджаю їх, що вони випустили злого духа. Упевнена, що вони тут таки відкриють газету електронних оголошень і почнуть шукати нову няню. І що я тоді робитиму, куди піду? Моє серцебиття прискорюється, наче двигун, що обертається, застрягши на нейтральній передачі, і я кладу руку собі на груди. Мені треба розслабитись, мені треба заспокоїтись, мені треба перестати пити каву. Ви не проти, якщо я скористаюсь вашою вбиральнею? Міці показує мені назад у бік вітальні. Перші двері ліворуч, вимикач на мотузці, ти побачиш. Ванна кімната стара і тісна, зі старомодною ванною на левиних лапах, закутаною у вінілові шторки для душу. Як тільки я вмикаю світло, по кахляній підлозі прожогом пролітає лусочниця і зникає в шпарині між плитками. Нахиляюсь над раковиною, повертаю кран і обливаю обличчя холодною водою. Серце починає битися рівніше, я простягаю руку по рушник для гостей, а вони всі вкриті тонким шаром пилу, наче їх не торкалися бозна відколи. На дверях висить рожевий махровий халат, і я промокаю обличчя його рукавом. Потім відчиняю аптечку Міці і швидко все там оглядаю. У старших класах я постійно нишпорила в чужих убиральнях, бо ви навіть не уявляєте, скільки ліків, які відпускаються тільки за рецептом, там лежить без нагляду. Я цупила пігулки, а то й цілі пляшечки, і ніхто нічого не міг запідозрити. У мене загупало серце, її затрусилися ноги. Було відчуття, що я знову в середній школі. Аптечка Міці забита не гірше якоїсь чортової аптеки. Чотири полички напхом напхані ватяними паличками і ватяними тампонами, лікувальними прокладками і вазеліном, пінцетами, антацидами і напіввидушеними тюбиками моністату і гідрокортизону. Плюс дюжина помаранчевих пляшечок, які відпускаються за рецептом. Усе від ліпітора і синтроїда до амоксициліну і еритроміцину. І аж ген-ген у куточку за спинами всіх інших сховався мій старий друзяка оксикодон. Я відчувала, що таки щось знайду. Сьогодні майже в усіх домах є оксикодон, флакончик із недопитими пігулками, що залишився після якогось незначного хірургічного втручання. І хто там згадає, куди поділися ті пігулки? Відкручую кришечку і зазираю всередину. Порожньо. Аж тут Міці стукає у двері, і я мало не впускаю все в раковину. Будь ласка, тримай ручку, поки зливаєш. Добре, у мене клапан барахлить. Обов'язково, кажу їй, без проблем. І раптом злюся на себе за те, що нишпорю тут, за те, що зірвалась. Я почуваюсь так, ніби Міці впіймала мене на гарячому. Проклинаю каву, мені ні за що не треба було її пити. Я ставлю назад флакончик, відкручую кран і жадібно ковтаю холодну воду, сподіваючись розбавити токсини в організмі.
Мене палить сором. Триматися дев'ятнадцять місяців і тепер нишпорити в аптечці старої жінки. Що в біса зі мною відбувається? Змиваю унітаз і тримаю ручку, поки не стече вся вода. Коли повертаюсь на кухню, Міці чекає за столом, тримаючи дерев'яну дошку, вкриту буквами і цифрами. Я розумію, що це така собі планшетка для спіритичних сеансів, але зовсім не схожа на оті хирляві картонні набори, які я пам'ятаю з дитячих піжамних вечірок. Це добряча кленова дошка, помережена таємничими символами. Вона нагадує не так іграшку, як дошку для обробки м'яса. Ось що я думаю, каже Міці. Якщо цей дух хоче тобі щось сказати, приберімо посередника. Обійдемось без Тедді і запитаємо її прямо. Щось таке, як сеанс? Мені більше подобається термін зібрання, але не тут. Ми досягнемо кращих результатів у твоєму котеджі. Як щодо завтра? Я маю глядіти Тедді. Гаразд, розумію, нам треба задіяти Тедді. Цей дух прив'язався до нього. У нас буде більше шансів на контакт, якщо хлопчик до нас приєднається. У жодному разі, Міці, я не можу. Чому? Його батьки мене вб'ють. Я поговорю з ними. Ні-ні-ні-ні-ні. У моєму голосі з'являється паніка. Ви обіцяли, що нічого їм не скажете. Будь ласка, Міці, я не можу втратити цю роботу. Чому ти так хвилюєшся? Я розповідаю їй про правила внутрішнього розпорядку, як мене найняли викладати науку, а не релігію чи забобони. Я не можу привести Тедді на сеанс. Якщо він чхне, я навіть не зможу сказати «Благослови тебе, Боже». Міці стукає пальцем по малюнках. Ці картинки ненормальні, Люба. Щось дивне коїться в тому будинку. Я забираю малюнки, запихаю їх у сумку і дякую їй за каву. Мій пульс знову прискорюється, частіше серцебиття. Дякую Міці за пораду і відчиняю задні двері, щоб іти. Тільки нічого їм не кажіть, гаразд, я довіряю вам зберігати цю таємницю. Вона накриває свою дошку чохлом із чорного оксамиту. Моя пропозиція залишається в силі, якщо ти передумаєш. І запевняю, ти це зробиш. Я повертаюсь у котедж о восьмій вечора і все ще не сплю о четвертій ранку. Заснути неможливо. Кава була величезною помилкою. Застосовую всі звичні прийоми: глибоке дихання, склянку теплого молока, тривалий гарячий душ, але нічого не допомагає. Комарі безжальні, і єдиний спосіб їх якось укоськати – це натягти простирадло на голову, оголивши босі ноги. Я надзвичайно розчарована собою. Не можу повірити, що відчинила ту чортову аптечку. Кручусь у ліжку, знову і знову переживаючи ті свої дві хвилини у вбиральні Міці і намагаючись піймати момент, коли мій мозок перемкнувся на автопілот. Я думала, що зумію впоратись із залежністю, та очевидно, що я й досі Мелорі все, що завгодно за дозу, і досі нишпорю в чужих аптечках, шукаючи способів отримати кайф. Прокидаюсь за будильником о сьомій ранку, знесилена, соромлячись себе, і рішуче налаштована більше не зриватись.
Не пити каву ніколи, не звертати уваги на малюнки, забути про Енні Барретт. На щастя, у великому будинку мене відволікає абсолютно нова кризова ситуація. Десь загубились улюблені вугільні олівці Тедді, і він ніде не може їх знайти. Ми йдемо в художній магазин, щоб купити нову пачку, і коли повертаємось додому, він одразу біжить нагору на тиху годину. Я й досі виснажена через безсонну ніч, тож іду в барліг і падаю на диван. Хочу лише склепити повіки на якусь хвилинку, але Тедді знову доводиться мене будити. Ти знову спиш? Я схоплююсь на ноги. Вибач, ведмежатко. Ми підемо купатися. Обов'язково надівай купальник. Я почуваюся в мільйон разів краще. Невеличкого сну виявилось достатньо, щоб відновити сили і повернутися до вихідного нормального стану. Тедді біжить переодягатися в купальник, і я помічаю, що він залишив на журнальному столику новий малюнок, поклавши його лицьовим боком униз. І я знаю, що треба його там і лишити. Нехай з ним розбирається мати чи батько Тедді, але нічого не можу із собою вдіяти. Цікавість перемагає. Я перевертаю аркуш, і це вже точно остання крапля. Послухайте, я розумію, що існує маса різних типів батьків. Ліберальні батьки і консервативні батьки, батьки-атеїсти і релігійні батьки, батьки-гелікоптери, батьки-трудоголіки і абсолютно токсичні батьки. І я розумію, що всі ці різноманітні батьки мають з біса різні ідеї щодо найкращих методів виховання дітей. Але коли я розглядаю цей малюнок і бачу Аню із міцно заплющеними очима і дві руки, які душать її за горло, то, думаю, всі батьки погодяться, що це вже повний гаплик.